Чому ми маємо не перемогу Майдану, а перемогу сцени Майдану? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео з нагоди 10-ї річниці початку Майдану я хочу поділитися своїми міркуваннями. Я, в принципі, їх неодноразово вже озвучував в себе на каналі чи в своїх статтях щодо Майдану. Але зараз я хочу озвучити їх повторно і заакцентувати увагу на найважливіших елементах. Майдан як явище був дуже неоднорідним. І цю неоднорідність треба визнавати. Коли хтось каже «Майдан», потрібно дуже чітко зрозуміти, а що він має на увазі. Він має на увазі саме організацію, яка панувала на Майдані, де люди здійснювали взаємодопомогу, де патріоти билися з Беркутом, де відбувалася бійня в Маріїнці, де народжувалися якісь інформаційно-просвітницькі ініціативи і починалася первинна структурація українських патріотів та націоналістів. Чи він має на увазі олігархічні маніпуляції, які контролювали сцену Майдану? Що він називає Майданом? Оцю всю неоднорідність дуже добре треба усвідомлювати, тому що я вважаю, що на Майдані ключовими було дві складові. Перша – це справедливий протест мислячого класу, і друга – це маніпуляції кланово-олігархічних груп. І, власне, справедливий протест, як я його називаю, він складав там 95, а то й 98% від загальної кількості людей, які відвідали Майдан. Ця кількість була величезна, просто величезна. В два найбільші дні кількість людей в центрі Києва перевалювала за мільйон, насправді. А як це можна порахувати, <laughs> може виникнути таке запитання. Не міфічною концентрацією людей там на квадратний метр і перемножанням. Ні. Кількість включених сім-карт. От, якщо я не помиляюсь, 1 та 8 грудня в центрі Києва знаходилось більше 2 мільйонів включених сім-карт. Ну, але це інша тема, і вона не настільки важлива. Просто це для ілюстрації того. 95% це був справедливий протест. 5% це були маніпуляції ворогів України, в першу чергу кланово-олігархічної системи, яка є насправді нашим внутрішнім ворогом. Люди прагнули змін системи, а так звана сцена Майдану, вона хотіла просто дорватися до корита. Вона хотіла відсторонити клан Януковича і зайняти його місце. Вони не були зацікавлені в зміні системи. Тому зміни системи і не відбулося.
Я ті всі процеси спостерігав дуже добре, я спостерігав їх зблизька, і впродовж багатьох років я розмірковував над тим, а чому склалося саме так. На Майдані я був сотником 26-ї сотні самооборони та співкоординатором громадського сектору Євромайдану. Я бачив різні сфери. Я бачив і як відбувалося забезпечення Майдану, як жертовно вели себе люди, як вели себе самооборонівці. І я спостерігав, як вели себе при цьому політики, як вони торгувалися, як вони торгували Майданом, як вони торгували кров'ю Небесної Сотні, коли побігли до Януковича при посередництві якихось європейців, французів, здається, домовлятися. І вже ж домовились. Це окрема тема, я зніму великий, напевно, об'ємний ефір, де вчергове розповім про ці всі багатоскладові, але 95% справедливого протесту програє 5% отих маніпуляцій, тої ворожої агентури, чи олігархічної агентури, чи московської агентури, яка також була, безумовно, на Майдані, чи глобалістської агентури, яка на Майдані також була. Нам дуже розпіарили оці всі молоді обличчя, а потім в чиїх інтересах потім працювали ці молоді обличчя, коли пішли у владу. Пам'ятаєте? Добре усвідомлюєте? Як блокували антиофшорні закони, як розпочали такий грандіозний розпродаж України, фактичне пограбування нас з вами такими політико-економічними методами, як зараз під час повномасштабної війни Україна виставлена на розпродаж, наша земля, наші надра, залишки промисловості, навіть Укроборонпром. Хто за цим всім стоїть? Хто це все реалізовував? Чи могли тоді люди усвідомити, що це все вороги? Могли, але дуже небагато хто. Тому Майдан виступив такою собі ініціацією. Але чому ж програв Майдан оцим маніпуляціям? Тому що оті кілька відсотків, вони були дуже добре структуровані, їхня робота була високо організована, підкріплена величезними грошима і підкріплена засобами масової інформації. Засоби масової інформації в першу чергу були націлені на своїх, на потрібних лідерів. Вони піарили тих, кого треба було піарити, за кого було заплачено, чи хто сам був власником тих чи інших каналів, тих чи інших ресурсів. І це треба усвідомлювати. І людям створювали певні образи, а потім оп, і ті образи не робили того, що потрібно було. І коли втік Янукович, змушений був втікати, в першу чергу через страх перед Майданом, через волю людей, тому що політики там тоді побігли домовлятися, і ці всі договорняки відбулися. І далі договорняки відбувалися. І як Крим насправді здавали, як не виконували план генерала Замани по захисту Криму. І ще багато нюансів можна згадувати.
Але оця структурованість, підкріпленість фінансами і підкріпленість своїми ЗМІ – це ключова причина. Що ми зі свого боку мали зробити і починали робити, це починало зароджуватися на Майдані. Чітке формулювання ідеї. Це те, що нам було потрібно тоді і що потрібно зараз. Якою має бути Україна майбутнього? Не на рівні конкретних законопроєктів, а на рівні чітких принципів, які будуть залізобетонно виконуватися. Якщо ми візьмемо, там, до прикладу, навіть зараз є 13-14 статті Конституції, які визначають наше національне багатство і те, що земля є основою нашого національного багатства. В Швеції, в Норвегії це записано не краще, а навіть гірше, ніж в нас. Але вони створили суверенні фонди, які володіють трильйонами доларів. А ми не створили. Ми не створили організації і механізмів реалізації того, що в нас записано. Але повертаємось більш широко до ідеї. Майдан таку ідею не сформулював. Ці всі вкиди, які робили там чи політики, там Яценюки всякі, Турчинови там і так далі, чи оці соросята, які казали, ой, в нас вимога, там люстрація, там ще щось, і в результаті ніякої люстрації не відбулося, саме з їх вини, між іншим. Це ж не були вимоги Майдану, це не була ідея. Жодна з озвучених тез насправді не чіпляла першопричини нашого страшного стану України як держави і українського народу, який фактично знаходиться в умовах прихованого геноциду. І не можна все списувати на Кремль і все списувати на війну. Чому? Тому що з 91 по 2014 рік ми втратили принаймні 10 мільйонів людей. Всі сфери нашої промисловості, які були високорозвинуті, інноваційні, були розбомблені. Під час прихватизації нас було пограбовано, і це все було чітко сплановано, добре продумано. А для українців було створено такі умови, де ти реалізувати себе майже не можеш. І дуже багато хто змушений був шукати кращої долі за кордоном, виїжджати в нашу діаспору. Це ж все насправді було раніше. І не Кремль тут був виконавцем, а саме в першу чергу внутрішній ворог, кланово-олігархічна система управління державою. І отут другий пункт. Після, власне, відсутності чіткої ідеї про те, якою має бути Україна майбутнього, другий пункт – це відсутність організації. Майдан не встиг структуруватися, не встиг народити силу, яка могла б оту справжню ідею України майбутнього втілювати в життя. Без наявності організації, яка є сильною, дієвою, ефективною, Будь-яка ідея, найкраща в світі ідея, вона залишається гаслом на папері. Ми можемо в неї свято вірити. Але якщо ми нічого не робимо, щоб її втілити в життя, то вона і не буде втілена в життя. А для того, щоб втілити, ми в першу чергу повинні організовуватись. Зрештою, Україну як державу потрібно сприймати як вищу форму організації українського народу. Це дуже важливе усвідомлення. Держава зараз для багатьох українців, цей державний апарат з його корупцією, з його антиукраїнською діяльністю став ворожим. Але це не означає, що держава сама є нашим ворогом. Ворогом є ті, хто тримають владу. Влада – це інструмент. Це дуже важливо насправді усвідомлювати. От ви знаєте, от ніж. Ніж – це інструмент. В руках там повара, ні, в руках кухаря ножем приготувати їжу можна. В руках маньяка ніж вбиває людей. Різновид ножа в руках хірурга рятує людське життя під час операції. Це інструмент. Питання, в кого в руках цей інструмент знаходиться. Якщо ми з такої точки зору глянемо на державу Україна, то влада в Україні належить внутрішньому ворогу, кланово-олігархічній системі. І так звана опозиція, тодішня опозиція до Януковича, це була та сама частина тієї кланово-олігархічної системи. Вони не хотіли змін системи, вони хотіли відсторонити Януковича і дорватися до корита. Що насправді і відбулося. А коли дорвалися до корита, відбувся переділ раніше награбованого в інтересах нових вигодонабувачів і подальше пограбування. Цинічніше і масштабніше навіть, ніж в часи Януковича. Але повернемось саме до причин. Я на них хочу сфокусувати вашу увагу, тому що саме про них потрібно думати. Ідея та відсутність організації. Нам потрібно сформулювати ідею України майбутнього і почати організовуватися для того, щоб змінити Україну. Саме це є ключовим. Більш детально про Майдан я постараюся розповісти 29 або 30 листопада. Можливо, зроблю саме ефір і першу частину зроблю вступною, а далі буду відповідати в живому режимі на ваші запитання. Я про це додатково повідомлю в себе на YouTube-каналі і на сторінці Facebook, і на нашому Telegram-каналі. Тому обов'язково підпишіться на канал, підпишіться на ще один мій канал Мухачов Назар, підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Ми будемо вас інформувати. Я дуже хочу, щоб в чим більшої кількості людей з'явилося от таке глибоке розуміння тих явищ, які відбувалися, в тому числі такого явища, як Майдан, тих першопричин, чому ми дійшли до такого життя. Тому що саме через розуміння цих речей з'являється розуміння, а що ми повинні зробити, щоб вийти із тієї страшної ситуації, в якій ми знаходимося.
Питання стоїть в виживанні українського народу, в збереженні українського народу, не більше і не менше. І оце все заспокійливе, 2-3 неділі максимум, скоро ракети закінчаться, скоро Крим звільнимо і так далі. Це заколисування було зроблено спеціально для того, щоб ми не задавали сутнісних запитань, не відчували рівня та глибини тих страшних загроз, які проти України зараз є. І які точно не вичерпуються московською армією, її танками, артилерією. Все набагато-набагато складніше. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це насправді дуже важливі кроки, тому що саме з вашою допомогою більша кількість українців побачить правду. І алгоритми Ютубу працюють так, що коли ви реагуєте, коли ви зробили ті прості кроки, зробили там коментар з 4 слів, поширили друзям в месенджер, собі в соцмережі і так далі, Ютуб по своїх алгоритмах піднімає це відео і пропонує його більшій кількості користувачів. Тому це дуже важлива насправді ваша допомога. Дякую всім, хто інформаційно допомагає, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.